Павло Вишебаба "Руїни Бога". Читає Ляшенко Марія. Якщо ти знімеш тіло, наче плащ, залишаться твої туга та плащ, мізерні радощі, загублена дорога. Залишиться одне — руїни Бога. Не пам'ятає власних звуків дзвін, та хто дзвонив у нього до руїн? Уламки фресок, здерті з них молитви, померклі знаки програної битви. На місці вогнища огарки дров заледве тліють. Це твоя любов. І в погляді у кожної людини я розглядаю ті самі руїни. Якщо ти знімеш тіло, мов пальто, серед руїн стоятиме ніхто. І все, що ти відчуєш тут живого, присутність переможеного Бога.